Вітаю, дорогі друзі! Барвінок ряболистий. Це вічнозелений ґрунтопокровний багаторічник. Чагарник з повзучими тонкими пагонами. Листя подовжене, овальне, шкірясте. Сорт відрізняється світлою облямівкою по краю. Залежно від виду, може бути жовтого, кремового, блакитного кольору. Розростаючись, утворює подушку заввишки до 15 сантиметрів і до 1-2 метрів в діаметрі. Молоді пагони навесні прямостоячі, потім лягають. Дивіться, який красивий барвінок. Барвінок цей десь приблизно 2 метри на метр.